Удача. Те, що вдалося. Саме. Успіх. Те, що немов той фрукт, поспіло, достигло. Саме. Везіння. Коли не ти, а щось воно, наприклад, саме життя везе тебе і везе саме. Усе в третій особі. Усе без твоєї участи, без твого вкладу і впливу. Саме по собі. Причому це може бути як щось добре, так і щось погане. І спіткати воно може будь-кого незалежно від переконань чи кармічного рахунку. І святого благодійника, і гнилого грішника. Для когось удача – це доля чи божественне втручання, а для іншого – звичайний збіг обставин. Комусь чомусь таланить регулярно – він щасливчик. А когось вважають невдахою. Ну, що б не робив, навіть у сприятливих обставинах, а не везе йому і все. Якось так вважається, але, звісно, у різні часи і в різних культурах по-різному. У давнину удача, звісно ж, була нерозривно зв'язаною з релігією. Божества удачі були мінливими, здатними дарувати щастя і нещастя за власним бажанням. Грецька богиня випадку, долі та удачі на ім'я Тихе та її римський аналог богиня Фортуна були надважливими фігурами в елліністичній та римській релігіях, і люди частенько шукали їхньої прихильності через молитви та жертвоприношення. До речі, у попередньому відео про анімізм, духовний світогляд, ми торкалися того, як греки сприймали щастя через призму даймона, або генія, як його назвали в Римі, особистого духа кожної людини або духа якогось окремого місця. Так от, що цікаво і по анімістичному взаємопов'язано, Тихе існувало у вигляді і як окремого божества удачі окремої людини, і як у множині тихи, жіночі божества-покровительки громад, чоловічими відповідниками яких були оті даймони. Такий от цікавий зв'язок щастя й удачі, як людини, так і спільноти. Якщо в Європі удача сприймалася більш непередбачуваною та була радше пов'язаною з примхами богів чи інших надприродних сил, то на Сході це не було божественними забаганками, але проявом волі божеств чи космічного порядку. Звідси, наприклад, сприйняття удачі в Індії як карми, причинно-наслідкового зв'язку. Жну, що посіяв раніше.
Тільки карма – це не обов'язково про буквально минулі життя. Це може бути і про минуле цього життя, цієї сутності, якою я зараз є. Тобто заслужив везіння якимись булими добрими вчинками. Буддизм, який виникає в Індії у V столітті до нашої ери та поширюється майже по всій Азії, підкріплює ідею про те, що удача є не випадковою, а кармічною. Навмисні дії мають наслідки, позитивні приносять позитивну удачу, а негативні призводять до нещастя. Розуміння цього сприяє етичній та моральній поведінці, але в ідеалі, звісно, згідно з буддизмом, від будь-яких учинків, а відтак і від карми потрібно звільнитися зовсім. Ну і вирватися з того колеса сансари через медитацію. Таке сприйняття удачі як певної закономірності передбачає, що на неї можна впливати, у тому числі за допомогою певних обрядів. І ще, що сприятливість обставин можна передбачити. Тому то всі далекосхідні цивілізації у своїй основі мають І Цзін, книгу змін, яка є практичним посібником ворожби. Тільки ворожіння у китайському розумінні – це доволі інше від того, що ми під ним розуміємо на Заході. Воно не про те, яка доля тебе спіткає або які події настануть, а радше про те, як діяти у ситуації, у якій ти перебуваєш, на які її аспекти звертати увагу, щоб з них скористати, ну і як події можуть в подальшому розгортатися залежно від твоїх вчинків. Така собі інструкція. Колись, не скоро, напевно, буде матеріал і по І Цзін, тому підписуйтесь і чекайте. Феншуй або феншуй – це, до речі, теж великою мірою мистецтво приваблювання удачі через облаштування житлового простору та предметів у помешканні таким чином, щоб привернути позитивну енергію та відвернути будь-які негативні впливи. Ну і не забуваймо про китайський календар, який також має на меті визначення сприятливого часу для різних типів людей та всіляких дій. Ну і ще одне наостанок, у китайців є просто чарівний концепт юенфен. Він включає в себе і долю, і вибір, і особисту відповідальність, і збіг обставин, і, власне, удачу. Та юенфен потребує все ж окремого відео, там теж підписуйтесь, ждіть, це буде точно швидше, ніж про І Цзін, про книгу змін.
У народу Йоруба Західної Африки зненацька є щось якоюсь мірою подібне на китайський юенфен, концепт під назвою Орі. Але і про релігію Йоруба, а тому і про Орі треба буде теж окремий матеріал записувати, тому поки в одному реченні. Орі означає просто голова, тобто свідомість. Це і особистий дух, і інтуїція, і доля, а відтак і талант, удача, які хоч і визначаються верховним божеством Олодумаре, але вони не є зафіксованими. Тому своїми виборами та вчинками протягом життя можна впливати на своє орі, посилити його та привернути добру вдачу. Перш ніж знову повернутися до нашого європейського і сучасного розуміння феномену удачі, розгляньмо ще, як його розглядає один зі стовпів нашої цивілізації християнство. Ну і що про це говорить Біблія. А Біблія вчить, що все у світі не просто так, бо все провидіння, план Господа Яхве. Тому і удача теж під його контролем. Читаємо у притчах 16.33. У полу кидають жереб, проте всі його рішення від Господа. Тобто, хоча якісь події й можуть здаватися випадковими, у кінцевому підсумку вони стаються за волею Божою. І дійсно є свідчення, що з найдавніших часів кидали жереб для вирішення проблем і керувалися тим, що випало, бо ж це теж провидіння, а не простий випадок. А отже, це сам Господь Яхве вказує правильний шлях, яким слід рухатися. Наприклад, у Старому Заповіті ми спостерігаємо таку практику в діях 1.26, де учні Ісуса кидали жереб, щоб визначити, хто замінить Юду на посаді 12-го апостола. Таке сприйняття удачі, як заздалегідь визначеної єврейським Господом, панувало протягом усього середньовіччя, що дозволяло, наприклад, легітимізувати права знаті і нагадувати своє місце звичайним селянам. Не ми такі, божественний план такий, що нам панувати, а вам землю пахати. Та поступово з приходом відродження і просвітництва погляд на удачу зміщується в сторону звичайної ймовірності, і ідея божественного втручання чи долі поступово витісняється вірою в людський розум. У XIX і XX століттях поняття удачі ще більше секуляризувалось. Воно стало асоціюватися з природними силами та збігами обставин непідвладними людині.
Подальший розвиток науки та технологій зміцнив уявлення про удачу як про випадкову подію, позбавлену будь-яких надприродних чи наперед визначених елементів. Цікаво, що в деяких народів, наприклад, у мешканців острова Добу в Папуа-Новій Гвінеї, відсутні поняття удачі взагалі, і випадкової, і спланованої. Натомість вони вважають, що все, що з ними відбувається, спричинене іншими людьми. Це стосується як хороших, так і поганих подій. Наприклад, якщо добуанець поранився, зовсім випадково з нашої точки зору, він вважатиме, що хтось наклав на нього лихе чаклунство. Якщо ж добуанець має успіх на полюванні чи в риболовлі, то він вірить, що хтось допоміг йому в цьому. Неправильно удачу часто розуміють. І ці хибні уявлення про неї можуть завадити нам розкрити її незвичайний потенціал у нашому житті. Усупереч поширеній думці, бо удача – це не просто забавка долі, випадкова сила, яка уражає без розбору. Дослідження показали, що наші власні дії, власні вибори й переконання дуже впливають на ймовірність щасливих чи нещасливих подій. Наприклад, люди з позитивним мисленням схильні притягувати більше позитивного досвіду у своє життя. І коли для когось певна подія виглядатиме нещасливою, для них навпаки. Пояснюється це тим, що таке ставлення дозволяє бачити більше можливостей вирішення проблем, підвищує резильєнтність, життєстійкість і також приваблює однодумців, які можуть посилювати власну удачу. У своїй книзі «Фактор везіння» відомий психолог та дослідник фортуни Річард Вайзмен провів ґрунтовне дослідження ролі мислення у формуванні удачі. Він виявив, що щасливчики володіють спільними рисами, як от уже згаданий оптимістичний світогляд, але ще до того готовність іти на зважений ризик і, головне, віра у власну везучість. Тобто навіть переконання в тому, що тобі по житті щастить, запускає самоздійснюване пророцтво і робить тебе щасливчиком. Тому дуже корисно час від часу згадувати, у чому тобі пощастило в цьому житті. Навіть якщо це якісь дрібнички, як от, наприклад, високий ріст, чи здорові зуби, чи мати можливість їсти гарячу їжу тричі на день. Іншим ключовим фактором у привабленні удачі є інтуїція.
Прислухаючись до сили своїх відчуттів, можна збільшити шанси приймати мудрі рішення і орієнтуватися в невизначеності життя. Дослідження Вайзмана також це демонструють. Щасливі люди, як правило, мають сильніше інтуїтивне чуття, ніж ті, хто вважають себе невдахами. Вони частіше прислухаються до свого внутрішнього голосу і приймають рішення, спираючись на свої почуття, а не лише на логічні та раціональні роздуми. Тут, проте, слід бути обережним, бо ж інтуїція базується на вже здобутих знаннях та досвіді. Тож, коли і цього немає, можна навпаки досягнути зворотного ефекту та привернути якесь лихо. Якщо підсумовувати дослідження Вайзмана, то висновок такий. Удача – це не просто очікування, коли щастя саме впаде в руки, а скіл. Це вміння активно шукати, знаходити і використовувати шанси, які підкидає доля. Щасливчики ж – це ті, хто вміє розпізнавати потенційні можливості і користуватися ними, навіть якщо вони здаються маленькими або незначними. Вони відкриті до нового досвіду, готові вийти за межі своєї зони комфорту і володіють гострою здатністю налагоджувати зв'язки з іншими людьми, які можуть запропонувати нові цінні можливості. Згадуємо анімізм та нагадуємо собі, що все – процес, і удача не виняток. Це також динамічна сила, яку ми можемо як створювати, так і формувати і використовувати за допомогою власних думок і дій. Безумовно, тупо заперечувати, що зовнішні фактори відіграють також величезну роль. Різні випадкові події, непередбачувані обставини та дії інших людей частіше і більше, ніж ми можемо уявити, формують нашу долю. Однак саме наші власні вибори, обумовлені цими зовнішніми факторами, та наші реакції на них багато коли визначають їхній кінцевий вплив на наше життя. Хоч і працьовитість, і відданість справі важливі, але вони самі ніколи не гарантують успіху. Збіг сприятливих обставин, тобто удача, рівноцінно визначає його, і ми ой як недооцінюємо це. Добрим прикладом, який наводить у своїй книзі «Хода п'яниці. Як випадковість керує нашими життями» Леонард Млодінов, є Голлівуд.
Суть у тому, що ми завжди ставимо одне й те ж питання до будь-якого успіху. Це завдяки важкій праці чи просто пощастило? І дуже спокусливо, звісно, відповідати, що я сам всього досяг. Але коли стосується інших, ми зазвичай, звісно ж, схиляємося до пощастило. І кіноіндустрія тут не виняток. Успіх фільму та його касові збори такі завдяки важкій праці чи простому везінню. Колишній керівник кіностудії Paramount Pictures Девід Пікер якось сказав, що якби він говорив так усім проєктам, які відхилив, і ні усім іншим, за які брався, вийшло б приблизно те саме. Він чесно визнавав, що практично неможливо передбачити успіх фільму через складність процесу і непередбачуваність зовнішніх факторів, яка для нього очевидна. Наприклад, рішення про зелене світло для кінокартини приймається за роки до завершення роботи над фільмом, а під час виробництва та маркетингу на нього впливає ще інша безліч непередбачуваних чинників. Не останню роль відіграють і смаки глядачів, які можуть раптово змінитися. Незважаючи на це, керівників студій оцінюють не на основі важливих управлінських навичок, а скоріше за їхньою здатністю відбирати успішні проєкти. Але, як ми бачимо, ця здатність є швидше ілюзією, і жоден керівник тому не вартий контрактів на десятки мільйонів доларів. Бо з цією задачею могла б впоратися і звичайна монетка. Наприклад, «Титанік» здобув успіх завдяки моторошному збігу обставин. Дата його виходу на екрани збіглася з трагічною загибеллю судна «Естонія», що посилило його емоційний резонанс і касову успішність теж. Подібне проявляється і в кар'єрі голлівудських зірок. Стрімкому злету Бреда Піта сприяла випадкова зустріч з агентом з пошуку талантів на автозаправці. Культова роль Рейчел Грін у серіалі «Друзі» стала результатом кастингового рішення, прийнятого в останню хвилину. Визначити, якою мірою результат зумовлений майстерністю чи везінням, якщо по-чесному, неможливо. Випадкові події часто виникають кластерами, серіями або групами, подібно до приправи на сухариках. І хоч фортуна є неупередженою щодо потенційних наслідків, вона не є неупередженою щодо фактичних результатів.
Якщо 10 голлівудських керівників підкинуть по 10 монет, кожна з яких має рівні шанси на виграш або програш, то в кінцевому підсумку будуть як серійні переможці, так і повні лузери. У цьому прикладі шанс 2 з 3, що принаймні один з керівників отримає 8 або більше орлів черешок. Тобто, з імовірністю більшою від звичайного вгадування, один випадковий керівник студії випадковим чином матиме щонайменше 8 успішних фільмів, чий успіх у такому випадку випадковий. Китайське слово «вейці», що означає криза, складається з двох знаків з практично протилежними значеннями. «Вей» означає небезпека і «ці» означає можливість, шанс, ідея. Як ми говорили раніше, одна й та сама подія може видатися щасливою можливістю для одного і катастрофічною невдачею для іншого. Той, хто вважає себе невдахою, зациклюватиметься на негативному досвіді, звинувачуватиме зовнішні фактори у своїх так званих нещастях, постійно обмежуватиме себе, щоб уникнути потенційних ризиків, які в його уявленні завжди негативні, хоча ризик може мати під собою і позитивне вирішення. Ну і загалом бачитиме світ як вороже налаштоване місце невизначеності, яке лиш норовить створювати перешкоди для досягнення так званого щастя. Тоді йому ніколи не щаститиме. Але щаститиме тому, хто дивиться по сторонах, хто вміє помічати і цінувати добрі речі, які з ним трапляються, хто сприймає невдачі як тимчасові, мінливі можливості, з яких можна винести корисні уроки, хто зосереджується на своїх сильних сторонах та здібностях і розвиває їх, розкриваючи свою природу, не боючись іти на зважений ризик та отримувати новий досвід, і хто старається вхопити принаймні кубічний сантиметр шансу. Тільки не варто занадто завзято починати вишуковувати удачу, бо буде лише зворотний ефект. Наприклад, у вигляді надмірного й невиправданого ризику. Або почнеш так багато метатися в намаганні зачепитися за все нові потенційні на перший погляд можливості, що знехтуєш розвитком вже міцно схоплених колись раніше реальних. Словом, займайся своїми справами, але й будь відкритим до чогось нового, незвичайного і, може, навіть дивовижного. Тоді удача сама знайде тебе. Як пише доктор Вайзмен, майбутнє у твоїх руках, і воно починається прямо зараз.
Удачі, щасливчику!